Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 775-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 76 бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали 7 ракетних та 104 авіаційних удари, здійснили 108 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені серед цивільного населення.
У ніч на 8 квітня 2024 року російські терористи завдали удару керованою авіаційною ракетою Х-59 та застосували 24 ударні безпілотники типу «Шахед». В результаті протиповітряного бою Сили оборони України збили керовану авіаційну ракету Х-59 у Дніпропетровській області та 17 ударних БПЛА типу «Шахед» в Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Хмельницькій та Житомирській областях.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.